І ми передаємо термінові новини з Вашингтону. Тут стався вибух. Ми стежимо за розвитку подій. Це неможливо повірити. Ми перевіряємо тривожне повідомлення. Ще вибух. У на нас Насладить. Той, хто хоче захопити світ. ми чекаємо Що відбувається? Звідси Цього року. Від роланда Емеріха, режисера фільмів День Незалежності післязавтра. 2012 -й». Тільки в мене часу. Ченін Татум Джеймі Фокс. Тихо, тікаємо, тікаємо. Штурм білого дому. з 18 липня у кіно